Мій віршик 1528. З тобою завжди до безтями. Від тебе мліє сутність моя. Ти просто якась неймовірна Троєщина диво знайшла. Характер, душа і тіло божественно так і вміло. Благословіння Бога прийшло, кохання у всесвіті розцвіло. Мене з тобою єднає одна єдина земля, і на планеті зріють зміни, де буде для кожного щасливе життя.